Вітаю вас. Мене попросили прокоментувати ситуацію, яка склалася в Тернополі, де представники однієї невідомої секти збудували в парку цілий комплекс своїх таких культових споруд. І сьогодні йде питання про те, щоб ці споруди насильно силою і авторитетом влади місцевої і органів ну, там, не знаю, безпеки, якимсь чином, ну, їх знести. І сьогодні ведуться розмови про те, що чи буде це морально, чи це допустимо сьогодні насильницьким способом ліквідувати діяльність тої чи іншої секти. Я хочу сказати, що це не тільки можливо, що це не тільки допустимо, це треба робити категорично і якомога швидше. От я багато вже говорив про те, яка сьогодні гарна влада, але хочу сказати, що попередня влада міста Тернополя злегковажила це питання. І якби вони думали раніше про те, до чого це може привести, які наслідки будуть всіх тернополян <clears throat> очевидні, вони би не дали робити це не тоді, коли вони вже всі готові, ці споруди, і зараз там відбуваються їхні так звані богослужіння, але тоді, коли воно ще було на рівні фундаменту, коли просто можна було не будівлю зараз руйнувати, а просто тих людей притягнути до відповідальності. Разом з тим я би сказав, що, на мою думку, дуже важливо би було не просто розвалити ці всі стіни, які там є, і ті каплички так звані, і церкву, то, але разом з тим притягнути до відповідальності всіх тих людей, які винні в тому, що постала ця споруда. Разом з тим, як представники цієї секти, так і представники місцевої влади, які би мали слідкувати з цим, було б дуже важливо. Ну і ще одне, звичайно, треба було відправити, ну, думаю, <laughs> треба якимось чином вирішити це питання і відправити на лікування, на примусове лікування, там, психіатричну клініку цих людей, які, ну, особливо буйні. Я думаю, що, в принципі, <clears throat> ні в кого немає сумнівів в тому, що більшість представників цієї тоталітарної секти, вони сьогодні є, ну, вони є психічно хворі люди. Ті, хто мав можливість і радість спілкуватися з ними, він в цьому переконався особисто. А я от не мав, мені достатньо було репортажу, телерепортажу наших журналістів про це. І я впевнений в тому, що вони там більшість з них взагалі є психічно хворими людьми. Ну, всіх ми лікувати не змусимо, але хоча б якісь з тих найбільш яскравих їхніх лідерів, я впевнений, що в них є лідер, в них є якась власна якесь власне віровчення таке, яке вони пропагують, і чимось вони відрізняються від традиційної католицької церкви, чи однієї, чи іншої, яка існує в Україні. Так що, в принципі, можна би було попробувати їх полікувати. Що разом з тим, для мене в цьому питанні лежить проблема набагато глибше. Наша влада, взагалі, сукупність всіх органів керування містом і тих установ і осіб, які уповноважені це робити, вони <clears throat> почали думати про проблему сектантства саме тоді, коли сектантство вже принесло свої плоди. Коли вони почали будувати на місці, на недозволеному місці свої недозволені ніким будівлі. Але справа не в будівлях, справа навіть не в території, не в самозахваті землі, і не справа в тому, що хтось там побудував без дозволу. Справа в іншому, справа в духовному і в психічному здоров'ї наших громадян. І коли говорити про проблеми сектантства, треба говорити в першу чергу про внутрішні проблеми нашого народу. Невже якщо би ця секта не побудувала в парку цієї свої комплексу цих своїх споруд духовних, невже на цю секту ніхто би не мав звертати уваги? В нас вийшло так, що вся проблема сектантства, існування сектантства полягає в тому, що сектантство займається незаконною забудовою. Якби говорити про те, наскільки наше здоров'я сьогодні відповідає нормі духовне і психічне, тоді би треба було говорити зовсім про інші стосунки. У нас сьогодні ставлення суспільства до взагалі проблеми цього такої духовного поневолення і тоталітаризму в сектах. Тому що секти – це завжди <clears throat> джерела такого асоціального стану тих чи інших людей. Люди, які є членами секти, вони завжди є люди не тільки там психічно хворі. Вони, перш за все, як для священника, для мене важливо те, що вони є хворі духовно. І, звичайно, <clears throat> я вже не раз говорив про те, що я визнаю те, що <coughs> проблема сектантства – це проблема все-таки невміння священнослужителів вчасно надати допомогу. Інша справа, що не завжди такі люди звертаються за допомогою до священика, а йдуть туди, де є можливість їм ближче себе реалізувати. От я хочу сказати, що для мене, як, допустимо, як для жителя Тернополя, Дуже важливо би було, щоб міська влада і державні органи правопорядку чи безпеки звертали увагу не тільки на діяльність тих сект, які незаконно будують, але й тих сект, які будують законно. Хто не пам'ятає, кілька років тому, скажімо, община Новоапостольської церкви в Тернополі, це теж така бурна секта, така, <laughs> в якій там вони вірять в те, що їхню секту, їхню церкву так звану очолює апостоли. Ну, це абсолютно такий бред. Ну і от за те, що вони побудували таку гарну свою церковну споруду, вони ще навіть були відзначені, здається, міською владою тодішньою, якщо я не помиляюсь, можливо, це була обласна рада. Ну, смисл в тому, що мало їх, що їх не покарали за те, що вони ведуть свою діяльність, чи не заборонили цю діяльність в Тернополі, їм ще дали грамоту за те, що їхня культова споруда прикрашає місто Тернопіль. А що вже говорити про моїх улюблених свідків Єгови, яких ні з числа. Вони вже є повсюди, і ніхто цьому не супротивляється. А те, що допустити людину до секти і зробити її членом цієї тоталітарного угрупування, це те саме, що ти вбив цю сім'ю. Не тільки одну цю людину, а всю сім'ю вбив духовно. Тому що той, хто знає, той, хто живе свідками Єгови, той знає, наскільки ця людина, наскільки ця людина взагалі вже не здатна для нормального життя. Її, це не то, що їй промивають мозги, це слабо сказано. Вони їх взагалі викидають. І людина живе тільки тими приписами, які їй внушили. От вона знає якісь там декілька тез, і заради тих тез вона будує своє життя і разом з тим ладна знищити всім тим, хто її навколо оточує. Тому що це, це питання тимчасове, що от в того чи іншого свідка Єгови не було такого вибору, можливості вибору між там переливанням крові її дитини і там її там смертю цієї дитини. Як ви думаєте, що вибере справжній свідок Єгови? <laughs> Він, звичайно, вб'є свою дитину. А те, що не було зараз таких випадків яскравих, це зовсім не говорить, що їх нема, чи що свідки Єгови якось змінили свої думки відносно цього. Навпаки, сектантство – це завжди деструкція, це завжди розпад особистості, це завжди духовна смерть ще раніше смерті фізичної. І тому, коли ми сьогодні говоримо про те, там, чи не боятися якимсь чином оці людські там почуття тих сектантів зачепити, коли знести їхні культові споруди, Я не думаю, що між вибором духовного здоров'я нашого суспільства взагалі і чи якимись емоціями тих сектантів можливо поставити знак дорівнює. Насправді це не так. Секти, незалежно від того, як вони себе називають, це завжди суперечка з розумом і здоровим глуздом. І от сьогодні, коли <clears throat> є люди, звичайно, що є люди, які бояться того, щоб так от відкрито почати от, ніби йти війною проти якихось християнських символів. Насправді, символізм того чи іншого явища, він визначається не зовнішнім зображенням, а його духовним змістом. І якщо люди моляться якимось іконам, а їх неправильно розуміють, це для них не ікони святі, це їхні ідоли. Тому боятися розвалити ту церкву, яка, ну, мається на увазі як той храм їхній, який є для них святинею, але насправді він об'єктивною святинею ні для кого не являється, я думаю, тут гріха не буде. Буде гріх проти нашого суспільства, проти нашого міста, проти нашого народу, коли ми будемо дозволяти робити такі речі, і ці вчинки залишаться безнаказаними для цих людей. Тому я би хотів, як християнин, як людина, яка вірить в виправлення духовної людини, не тільки розвалити ті всі будиночки, які там стоять, тому що назвати їх храмами я би не наважився. Треба не тільки розвалити ці будиночки, але й притягнути до відповідальності особливо тих буйних і хворих людей. Тим людям, які здатні нести відповідальність за це, притягнути їх до відповідальності. Тих людей, які не здатні до цього, просто відправити, ще раз <laughs> повторю, до відповідних лікарів. Тому я сьогодні хотів би ще раз закликати кожну людину, кожну мислячу людину пам'ятати про те, що наша байдужість і легковажне ставлення до своїх національних традицій, до свого християнського обов'язку. Ми говорили минулого разу про те, що от християнин одягається в Христа. І наша одяж ця весільна, ця біла світла одяж, символ нашої чистоти душі, а разом з тим от, символ ясності нашого розуму. В сектантів цього розуму немає ясного. В них лише, от так як Господь дав там собачкам чи котикам якийсь інстинкт, от, як ніби такий внутрішній закон. Так от сектантам їхній внутрішній закон придумує сам лідер їхньої секти. Інших в них таких характеристик прекрасних, там, які би ними керували, немає. Це всього лише от механічне виконання тої чи іншої функції, необхідної для лідера секти. Тому сьогодні обов'язково перше, що ми зробимо для боротьби за людські душі, це, звичайно, підемо до храму, помолимося, Подякуємо Богу за те, що Він вже 1000 років завітав на нашу землю і працями святого рівноапостольного великого князя Володимира дав нам можливість бути просвіченим світлом Євангелія. Попросити Бога ще треба прощення за те, що ми не в повній мірі скористалися цією його божественною наукою і не використали цю Євангеліє для свого спасіння. Сьогодні Євангеліє лише для нас є причиною суперечок, роздорів таких внутрішніх, боротьби між особиці. Але все-таки попросити разом з тим і сили для того, щоб далі своє життя ми жили спокійно, не портили його ні собі, ні тим людям, які нас оточують. А звичайно, протистояти сектам можна тільки тоді, коли ми будемо протистояти їм власним правильним життям, правильними стосунками з ближніми і з тими людьми, які нас оточують і в сім'ї, і на роботі, і випадкові люди в автобусі чи на дорозі. І якщо ми станемо справжніми християнами, люди шукати альтернативу в інших установах, організаціях релігійного такого характеру не будуть. Тому будьмо мудрими, як змії, і благорозумними, як голуби. Нехай Бог благословить всіх нас. Дякую за увагу. До зустрічі.